Прем'єр Великої Британії Кір Стармер запросив до Лондона лідерів вісімнадцяти європейських країн одразу після скандалу в Овальному кабінеті, де публічно посварилися президенти Дональд Трамп та Володимир Зеленський. Останній терміново покинув Білий дім без гарантій безпеки для України і не підписавши угоду про надра. У Лондоні Франція і Британія представили альтернативний план миру в Україні. Говорили про укріплення позиції України і надійних гарантіях для безпеки в регіоні. Чоботи на землі, літаки в небі, заявив прем'єр Кір Стармер, обіцяючи направити в Україну військових і авіацію.
On the urgent need for a durable peace.
Нарешті ми домовилися, що лідери зустрінуться знову дуже скоро, щоб підтримувати темп цих дій і продовжити працювати над цим спільним планом.
Now we need to deliver together. Finally, we agreed that leaders will meet again very soon to keep the pace behind these actions and to keep working towards this shared plan.
Сьогодні ми знаходимося на перехресті історії. Зараз не час для розмов. Настав час діяти, час брати на себе ініціативу, вести за собою і об'єднувати навколо нового плану справедливого і тривалого миру.
We are at a crossroads in history today.
Надати своїх військових обіцяють Ірландія та Канада, можливо, Туреччина, армія якої в НАТО друга після США за чисельністю. Однак миротворців не покличуть вже завтра, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Немає довіри щодо перемир'я, узгодженого Вашингтоном та Москвою. Тож союзники пропонують зупинити вогонь у небі, на воді та не нищити енергетику. Однак затримати наземні бої навряд вдасться, задовга лінія фронту. Після двохгодинної зустрічі у Лондоні європейські лідери погодилися, що продовжуватимуть фінансувати оборонну промисловість України, нарощуватимуть інвестиції у виробництво зброї та переозброюватимуть Європу. Крім того, продовжуватимуть санкції проти Росії.
Uh, it's basically turning Ukraine into a steel porcupine that is indigestible for potential invaders.
Це фактично перетворення України на сталевого дикобраза, який не перетравлюється потенційними загарбниками. Тому в центрі уваги не тільки військове постачання, а й, наприклад, гарантування безпеки енергетичної системи і забезпечення того, щоби з часом Україна стала сильною і стійкою.
And uh, therefore, the focus is um, not only on the military supply, but also, for example, securing the energy system and making sure that over time, uh, this is a strong and resilient country.
Другий елемент, який я винесла на обговорення, полягає у тому, що ми повинні терміново переозброїти Європу.
The second element um, I brought to the table is that we urgently have to rearm Europe.
Я представлю лідерам комплексний план, як переозброїти Європу шостого березня.
And for that, I will present a comprehensive plan how to rearm Europe.
Прем'єр Польщі Дональд Туск назвав саміт лідерів європейських країн у Лондоні історичним. США та Європа мають говорити одним голосом, а саміт у Брюсселі, сказав він, має надіслати чіткий сигнал президенту Росії Володимиру Путіну, що Захід не має наміру капітулювати перед його шантажем та агресією. Інна Білак, Слава ТІВІ.